Я. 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 Ніндзяго! Ніндзяго, майстри спінджитсу. Серія 55. Золотий зливок в тебе? Так, звісно, тільки я не знаю, що в ньому написано. Ви допоможете прочитати? Так, допоможемо, бо ми ніндзя і ми любимо читати, тому що ми вперед ніндзя. Добре, знято. Це просто суперова реклама. Треба буде поставити таку на кожному телевізорі. Що? Закінчили, я тільки прийшла. Не це просто воїни, те, що треба, і рекламісти то, що треба. О, ні, можеш показати дівчатам, як треба робити манікюр. Манікюр потрібен тобі, тому що я зараз тебе розфарбую. Ей, ні, я член команди, і не треба ставитись до неї. Як ставитись до неї? Ну, ви ж розумієте, як це портить все. Ні, наша сила не в тому, хто в команді, а в тих, хто тут є. Ні, ми сильні. Так, так. <laughs> Пустіть нас до ніндзя. Я думаю, що тут треба і як вам. Я можу показати вам новий жу.